2025 рік. Яка вірогідність, що Маріуполь повернеться до складу України? Таро прогноз для Маріуполя. Яка вірогідність повернення Маріуполя під український прапор не тільки де юре, але й де факто? Вірогідність звільнення Маріуполя. Двійка жезлів, туди вже дивляться. Плани такі, звісно, є. Ніхто Маріуполь не покидає, дивіться, є. Ой, мабуть, даже не хочу вам все показувати карти, щоб бачили. Шістка пентаклів, королева мечів, паж мечів. Як варіант, сюди будуть ходити, звісно, наші ДРГ, вкладаються ресурси для того, щоб максимально знищувати окупантів там. Але ось конкретно звільнення, на жаль, мені тут не показує. В той же час будуть там знищуватися всі, хто